Отто доказал, что ему подвластны три главных языка мирового шоу-бизнеса – украинский, русский и английский. Отто, ты практически универсальный солдат. И я хочу спросить у Олега Юрьевича в первую очередь, как вы считаете, достойно ли вот такое выступление суперфинала «Голос Украины»?
Ну, якщо б пройшов, не, пройшов Артем, то Артем був би більше достойний.
Я повторюсь про то, что история не знает сослагательных наклонений, в том числе история нашего шоу. Тина, что вы скажете? Как выступление Отто? Достойно ли оно украшает наш суперфинал?
Я хочу сказать, что каждый тренер отстаивает, так как вот мы видим сейчас, отстаивает своего участника. Это означает, что мы действительно искренне и с любовью относились к каждому из них. И это наши дети. Пусть они и взрослые дети, но мы как к своим родным людям к ним все относятся. Поэтому Олег Юрьевич так только что сказал. Я забыла о том, что я на конкурсе сейчас. Я находилась на концерте состоявшегося артиста мировой величины. Вы покорили мое сердце не только как музыкант, но и просто вот девушка, я вам симпатизирую. Это правда.
Спасибо, Тина. Александр Пономарев. Вот так вот получается, что Отар Немсадзе – это единственный прямой конкурент вашей воспитанницы Анны Ходоровской. Что вы скажете лично о выступлении Отто на этой сцене?
Ну, мені здається, неправильно мої вихованиці, тому що я її не виховував, її виховувала її мама, оточення, яке в неї є. Мудрість дав Бог, голос дав Бог, ніякої освіти. Отто по-музикантськи, класний музикант. Я дуже люблю і поважаю Грузію. І я вам казав про це особисто, коли ми говорили за сценою, що мені дуже сподобався <clears throat> якраз з вашим колегою, так само він грузин, дует ваш, це було унікально. От, стосовно сьогоднішнього вашого виступу, ви знаєте, так співпало, що Аня так само співала «I Believe I Can Fly». Ну, мені більше сподобалася вона. Дякую.
Спасибо. Святослав, так получается, что вы впервые в кресле тренера, и вот ваш воспитанник уже в суперфинале. Я предлагаю вам прямо сейчас обратиться ко всем зрителям и убедить их ярко, емко, лаконично, почему именно Отар Немсадзе достоин победы.
Я дуже вдячний всім тренерам за те, що вони, розуміючи, що кожному з тренерів, особливо ті, чиї підопічні не пройшли, досадно, і вони, тим не менше, стримувались від критики, а Тіна ще й щиро похвалила. От, а Тіна, тобі особлива шана від мене, дякую, тому що, ну, дуже. Як я вже сказав, і от це підтвердив, ми з ним вже підписали продюсерський контракт, він приїжджає до України. І незалежно від того, що буде сьогодні, я думаю, що Україна отримає великого артиста, яким буде гордитися. Я хочу сказати наступне, що я, на відміну від Саші, не можу сказати нічого поганого, ну, або не виділити, що Аня гірша, вона мені справді...
Святослав, извините, я вас перебью, но во время голосования тренеры не могут покидать свои кресла. Это требование шоу, да, поэтому я попрошу вас вернуться в кресло.
Да? Добре. Чесно кажучи, мені так ці правила набридли вже.
Спасибо.
Окей. Окей. Я хотів би, щоб переміг той, хто переміг, але я хочу нагадати вам, що вірменин чистокровний Шарль Азнавур став голосом Франції, яким гордиться вся Франція. Людина, яка не мала ні краплі англійської крові, Фредді Меркурі, став символом англійської музики і голосом Англії. Колись, вже в наші часи, прекрасна співачка з молдавськими коріннями Софія Ротару стала символом української музики. І ніхто, ніхто не говорив тоді про національність. І я би хотів, щоб сьогодні переміг той, хто цього достоїн. Але якщо це буде голосування за свій чужий, а не за хто краще на цій сцені, то мені буде дуже шкода. Ото все одно переможе. Через рік він стане великим артистом, ви це побачите. Але я хочу, щоб ви підтримали і сьогодні.
Дякую. Ну, действительно, лучше и ярче не скажешь. Вот Немсадзе персонально отправит в ответ свое «Мадлоп». За каждое смс-сообщение ответит на каждый звонок. По крайней мере, постарается. СМС с числом 12 на короткий номер 9969 или звоните по телефону 0 900 102 8 12.